Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні з нами на зв'язку зоологиня Марина Шквиря з нашою рубрикою «Цікава тваринка», де ми будемо говорити про лісових котів. Якщо ви щось раніше вже чули про цих котів чи знаєте про них цікаві факти, то можете вже зараз писати їх в чатику або у коментарях до цього відео на Ютубі. І, звісно, не забудьте поставити одразу вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і можете просто поділитися потім враженнями в коментарях, нам буде дуже приємно їх читати. А тепер давайте будемо рухатись далі. Наш вебінар складатиметься з трьох частин. Це безпосередньо лекція Марини Шквирі, потім ми з вами пограємо в Kahoot і після цього перейдемо на ваші питання та наші відповіді. Я також тут коротенько хочу нагадати, що тепер для того, щоб під'єднатися до нас, до нас на вебінар, треба реєструватись через, через наш чат-бот. Якщо раптом ви ще з цим не зіштовхувались і не знаєте, як це робити або виникають труднощі, будь ласка, зв'яжіться з нашою командою, ми будемо раді допомогти. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер давайте будемо знайомитись з нашою лекторкою. Тож, Марина Шквиря, зоологиня, кандидатка біологічних наук, співзасновниця благодійного фонду «Збережи дикість» та ведмежого притулку «Біла скеля», авторка великої кількості наукових публікацій і науково-популярної книги про хижаків. Марино, привіт!
Привіт, дуже рада всіх бачити знов і чути теж. Сьогодні ми будемо а, говорити про лісових котів. А, по-перше, тому що лісові коти – це наймиліші хижаки України. Розпочинаємо. А в Україні живуть два види диких котячих – це рись європейська і кіт лісовий. Насправді у світі диких котів багато. Є очеретяний кіт, є бархани, є навіть чорноногий кіт, але в нас є тільки лісовий. Хоча зустріти його можна далеко не тільки в лісі, тобто якщо ви зустрічаєте кота в очереті, це не значить, що це очеретяний, і ми потрошку далі розповімо чому.
Як виглядають лісові коти? А це такі немаленькі котики, а, мабуть, більше за тих, які живуть у вас вдома. А лісові коти можуть важити аж до семи кілограмів. Це ми, звичайно, про дорослих самців зараз говоримо. А в них дуже тепле підшерстя, широко поставлені вуха, чорний ремінь на спинці і розкішний хвіст з кільцями. Ось на цій фоточці в нас якраз дикий кіт, якого зловила фотопастка в Чернівецькій області. Це буквально цього року фотка, вона дуже вдала, на ній трошки втомлений зимою лісовий кіт, але дуже класно видно, да, що це не домашній мурзик. Взагалі лісові коти дуже близькі генетично до домашніх, тож вони схожі, так, справді. І не спеціаліст, і навіть спеціаліст може легко сплутати їх в природі. І хоча є чіткі відмінності в смужечках, плямочках, поставі вух, в природі це не так легко розрізнити, навіть як на цій картинці, хоча й вона не дуже проста. А цю картинку робить шотландський проєкт, який вивчає лісових котів в Хайленд парку. А, і ми тут бачимо, так, вони рахують, скільки смужечок, скільки плямочок у лісового кота, у домашнього кота і ще й у гібрида між лісовим і домашнім котом, тому що вони дуже легко схрещуються, і це також впливає на зовнішність. А зліва фоточки ветеринарного огляду, кіт живий, з ним все добре, він просто під анестезією спить, поки його оглядають. І тут видно, як, які в нього лапки класні, і оці саме смужечки на хвостику, про які я казала. А де вони живуть, ці класні створіння? Як ми і казали, точно не тільки в лісі. До речі, хто котика помітив, шукайте. Можна зустріти в карпатських лісах на висоті аж до вісімсот метрів над рівнем моря, так, досить високо, ну не Говерла, але половина, в плавнях Дністра або в балках лісах, вздовж полів на Поділлі та Одещині. А дуже багато біля банальних людських сел, городів, сільхозполів, зовсім просто зустріти кота, але не самого кота, а його сліди, якщо, звичайно, можеш їх відрізнити. І тут знов всі, хто котика вже помітив, фото з Чернівецької області, ну дуже вони вже класна серія вийшла, це котик, який сидить на дереві. Поговоримо, як проходить рік кота. Живуть лісові коти, як і наші котики, десять-п'ятнадцять років. Тільки на відміну від наших, ці змушені дбати про себе самі. Народжуються вони в квітні-травні, і найчастіше у виводку троє кошенят, але можуть бути і двоє, і четверо, і один. Очі вони відкриють в десять днів, а з мамою будуть до осені, і вона їх навчить всьому, що треба.
А бачите, на фото класний такий виводок, чотири кошенятки і трошки втомлена мама. А давайте оберемо одного, наприклад, хлопчика і простежимо за долею. До осені молоді коти будуть освоювати індивідуальну ділянку, і наш герой також. Індивідуальну ділянку матері, не свою поки. Вона може бути там від трошки а, менше квадратного кілометра аж до п'ятдесяти п'яти квадратних кілометрів. Але найчастіше це п'ятнадцять-двадцять квадратних кілометрів площа. Ну, така невелика площа, але тим не менш ходити лапами доведеться. Взимку котик вже попрощається з мамою і буде намагатися уникати тата, який в цей сезон якраз знов заходить в гості, і наш герой почне власну пригоду. А ось тут на фото ми робили з колегами фотографії, точніше робила наша фотопастка в нас в Карпатах, в Сколівських Бескидах. Це не Шотландія, це Україна. Не дуже класно видно, тому що це ніч і котики ходять швидко, але знову ж таки видно, який розкішний хвіст з кільцями. Ці фотопастки дуже важливі, коли вам треба такий рідкісний вид, який уникає людини, зафіксувати і поспостерігати. І ось що робить наш котик. Повертаємося до героя. Він шукає вільну ділянку і починає маркувати її сечею, а ще секретом залоз на хвості та голові. Знаєте, як котики труться головою, да, об меблі або об вас, оце для цього, аби помітити. За цими мітками його знайде самочка, і якщо все складеться, якщо вони сподобаються одне одному, а ще якщо він зможе відігнати конкурентів, складеться пара. Ну, просто, просто любуємося, милуємося цим відео. Це шикарний такий кіт лісовий. На жаль, це не в Україні знятий, але він такий самий. А скільки ж в нас в Україні таких а, красенів? За даними Червоної книги і окремих вчених, ну і мене в тому числі, близько чотириста особин. Хоча насправді важко сказати напевно, бо дуже-дуже складно обліковувати те, саме котячих, особливо дрібних котячих, особливо таких, які антропофобні, це означає е, уникання людини і її діяльності. На відео котик, який їсть. Що взагалі їдять дикі коти? Ось на відео це Київський зоопарк, і там молодий котик їсть, що дадуть, а полюють вони в природі на мишовидних гризунів, на зайців, на птахів. В принципі, дуже такий маленький, але універсальний хижак.
Чому ж вони під загрозою? По-перше, використання пестицидів і інших отруйних речовин на сільськогосподарських полях. Це взагалі катастрофічна ситуація не тільки для лісового котика, а ще й для лисиць, для борсуків, навіть для домашніх тварин. А це те, що треба точно обмежувати. По-друге, браконьєрство і відлов кошенят. Ось такі кошенятка, вони цікавлять браконьєрів, на жаль, і, звичайно, періодично їх забирають з природи. Знищення місць існування. Ми всі знаємо, що вирубки лісу, руйнування якихось природних ділянок дуже поширено і, звичайно, котику не залишається місця, щоб розмножуватися, шукати нові ділянки і щасливо жити в нас в Україні. Напади бродячих собак, на жаль. Лісові коти дуже важко уникають, майже не можуть себе захистити, чомусь не вміють це робити і ще не виробили якусь адекватну стратегію, тому, на жаль, дуже часто стають жертвами бродячих собак. Пам'ятаємо про це, коли випускаємо на самовигул великих собак десь у бабусі в селі чи на дачі. Конкуренція з мисливцями, як не дивно. Це означає, що якщо мисливці полюють на фазана і лісовий кіт полює на фазана, то вже, вже виникає конкуренція. І гібридизація з домашніми котами. Вона розмиває популяцію, розмиває генетичне різноманіття, і це стає проблемою, тому що котів бродячих дуже багато, і знову ж таки треба думати перед тим, як випускати на самовигул домашніх котів. Як повертають в природу котів? От що робити, коли він зникає? А на відео ми бачимо класну в Шотландії програму штучного розведення і випуску. Кошенята народжуються в центрі, а потім вчаться жити в лісовому вольєрі, поки нарешті підуть на волю. Ми бачимо, як координатор цієї програми показує журналістці вольєри, які побудовані, одні вольєри для розмноження, інші для адаптації. Там котики не контактують з людьми, вони вчаться полювати, вони вчаться годуватися самі, і потім, потім виходять на волю. І так Шотландія, в якій колись взагалі в Британії кіт лісовий зник, а тепер Шотландія вже має свою маленьку дику популяцію, і вони сподіваються, що це буде продовжуватись. А в нас в Україні, в Київському зоопарку також є племінна програма, але нам ще дуже далеко до випуску, ми ще працюємо. Ці класні лапочки – це знову ж таки лісовий кіт з Київського зоопарку під час ветеринарного огляду і забору крові на генетичний аналіз.
Де можна побачити кота в Україні? От якщо дуже-дуже захотілося, як ми вже казали, в зоопарку, а якщо пощастить, то в природі в Львівській, в Івано-Франківській, в Чернівецькій, в Закарпатській, Вінницькій, Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Багато, правда? І є цікаві фото з Полісся, але там вчені ще не підтвердили, чи це лісовий кіт, чи це домашній, чи це гібрид, поки почекаємо. Якщо вам справді подобаються лісові коти, ми переходимо до завдання. Після того, що ми послухали про лісових котів, а, уявіть собі, що у вас є якась природна ділянка, велика чи не дуже велика, і, і ви можете в цьому заповіднику зробити так, заповідник і почати охороняти лісового кота. Подумайте, що має бути у вашому заповіднику для охорони котів, щоб вони були щасливі і захищені. Який ландшафт, як охороняти, як годувати, наприклад, да, там, чи треба йому дерева, щоб лазити, або струмочки, щоб пити, може рейнджери, щоб ловити браконьєрів. Дуже чекаю від вас варіантів і ваших описів заповідника. Дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво і буду чекати ваших питань.
Дякую, пані Марино, за цю розповідь про лісових котів. А, друзі, скажіть, будь ласка, а, ну, точніше, напишіть в чатик чи в коментарях, чи ви дізналися для себе щось нове, що вас могло найбільше шокувати або вразити. А поки ви думаєте про це, я хочу вам анонсувати наш наступний вебінар, який буде двадцять восьмого травня. Разом з палеонтологом Вадимом Яненком ми спробуємо розібратися з питанням, точніше, мабуть, знайти відповідь на питання, чи літали динозаври? Як ви думаєте, літали динозаври? Ану, пишіть в чатик, так або ні, і пояснення. А поки ви це робите, я хочу також розповісти, точніше нагадати, що зараз а, триває реєстрація на квест-конкурс Science Kids під назвою «Твори майбутнє». Для наших слухачів і слухачок з Харкова, Одеси та Миколаєва нагадуємо, що саме в цих містах у нас діє офлайн-лекторій. І, відповідно, ми хочемо для наших слухачів та слухачок в офлайні також зробити можливість вигадати своїх персонажів і повиконувати цікаві завдання. Також хочу сказати, що можуть реєструватися і ті, хто не з самих міст, тобто Харкова, Одеси чи Миколаєва, а з області, з Харківської області, Одеської чи Миколаївської. Тому Е, Реєструйтеся, якщо ви з цих областей, поширюйте серед своїх друзів, будемо дуже раді всім учасникам. А в кінці квесту ми будемо розігрувати цікаві подарунки. Окремо, звісно, скажу, що серед наших слухачів та слухачок в онлайні, тобто ви зараз виконуєте домашнє завдання і скидаєте їх, серед усіх, хто виконав домашнє завдання, ми окремо будемо розігрувати подарунки, щоб ви знали, що в нас просто є окремо конкурси для тих, хто в онлайні ходить до нас, і для тих, хто в офлайні. Я бачу, що в когось вимкнули світло і ви маєте бігти, тому дякую вам всім, що ви прийшли до нас сьогодні. Бажаю вам тихого вечора, тихої ночі і до зустрічі з вами у вівторок. Хто дивиться нас на Ютубі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і написати свій якийсь коментар, бажано довгий, щоб це відео побачило більше людей на Ютубі. До нових зустрічей! Па-па!